Доброго дня вам, малята! Рада вас я всіх вітати. Новий день до нас завітав, в подорож з собою покликав. Діти, сьогодні ми з вами поїдемо в гості до бабусі. Сідаємо у віз, і наші коники повезуть нас. Малята, ось ми вже і приїхали до бабусі. Давайте з нею привітаємось. Добрий день! Подивіться, які гарні яскраві різнокольорові іграшки привезла бабуся для нас. Ось вони, давайте їх розглянемо. Скажіть, а де беруться іграшки? Так, їх виготовляють на фабриці, купують у магазинах. З чого зроблені іграшки? Вірно, з пластмаси, гуми, тканини. Скільки цих іграшок за день роблять на фабриці? Правильно, багато. А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші дідусі й бабусі? Я зараз вам розповім. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, магазинів, де виготовляють дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони, подивіться уважно на них. З чого зроблені ці іграшки? Правильно, ці іграшки виготовлені з глини, дерева, ниток, тканини, сиру, тіста, соломи. Це глиняні коники, баранці, півники. Майстри розмальовують іграшки фарбами. А що малюють на них? Так, крапки, хвилясті лінії, мазки, квіти. От подивіться на цього баранчика. Кружечки на, по його боках здаються нам густою кудрявою вовною. Розкішні рослинні узори вкривають фігурки тварин і птахів. Це косівські майстри. А які кольори вони використовують? Так, зелений, жовтий, коричневий. Крім глиняних іграшок, народні умільці виготовляють для дітей і дерев'яні іграшки. Це сопілочка, свищик, писанка, а також фігурки людей, пташок, звірят. Всі вони також яскраво розмальовані. Кожен майстер вкладав в іграшку свою душу, свій настрій, тому вони такі гарні, веселі, яскраві, зроблені з любов'ю. Одну іграшку майстер робить довго, не кожен може зробити таку іграшку. Її можна зразу впізнати серед інших.
Ось у мене багато різних речей. Подивіться і подумайте, які іграшки з них можна зробити. З кукурузи – ляльку, з дерев'яної палички – сопілку, з глини – коника, баранця, свищик, з сиру – коника. Молодці, дітки! Ми сьогодні у гостях у бабусі. Їй дуже сподобалось, як ви розповідали про іграшки. А тепер вона хоче розказати, якою іграшкою гралась вона в дитинстві. Колись, дітки, давно, коли я була ще маленькою, іграшок не було. І мама зробила мені ось таку гарну ляльку. Подивіться, діти, зроблена вона з ниток. Її не можна шити, а виготовляють ляльку шляхом намотування ниток. Нитки потрібно мотати за сонцем, зав'язуючи на ляльці вузлики. Потрібно промовляти побажання на здоров'я, на щастя, на радість. Лялька має бути одягнута у вишиту сорочку, спідничку, запаску. Я її дуже любила і люблю. Граючись з нею, я співала лялі колискові, спала з нею, гралась. І тепер мої діти також граються такою гарною лялькою, мотанкою. Я дарую вам цю ляльку, і ви будете нею гратися. Дякую вам, бабусю. Діти, чи сподобалось вам у гостях у бабусі? Що нового ви дізналися? Так, про українські народні іграшки. Чи запам'ятали ви, як називалися іграшки в давнину? Вірно, це лялька-мотанка, свищик, дерев'яна іграшка. Молодці, дітки, час нам повертатися додому. Дякую вам, бабуся. До побачення. І мені час прощатися з вами, мої любі малята. До нових зустрічей. Бувайте!